За статистикою, сімдесят відсотків жінок загинули насильницькою смертю, були вбиті саме колишніми своїми партнерами. Статистика колосальна і вона буде збільшуватися, тому що зараз ми розуміємо стан в країні, який. Якщо ми знаємо, що таке фізичне насильство і сексуальне, досить багато інформації, то щодо економічного насильства інформації мало. Що саме включає в себе економічне насильство? Це умисне позбавлення житла, їжі, іншого майна, одягу, коштів і так далі. Документів, можливості користуватися документами, залишення без огляду чи піклування людини, яка потребує саме цього. Психологічне насильство включає в себе погрози, словесні образи, приниження, переслідування, залякування, цькування. Це можуть переживати не тільки в партнерстві, а ще й так просто в населених пунктах між собою, жінки, чоловіки і так далі. Також хочу вас проінформувати про стереотипи, які складаються у людей щодо насильства, що деякі жінки, наприклад, провокують насильство. Це стереотип, це міф, це неправда. Чоловіки вчиняють насильство, це психічно хворі тільки чоловіки. Ні, психічно здорові чоловіки в своїй більшості також вчиняють і сексуальне, і фізичне, і психологічне, і економічне насильство. Жінка, що колись зазнала насильства, назавжди стає жертвою. Ні, неправда, жінка може вийти з цих стосунків, жінка може закрити це питання, жінка може пережити, прожити, отримати психологічну допомогу, яку надає дуже багато зараз організацій, в частності це і «Світло надії». У «Світло надії» є притулок для жінок, знаходиться в Полтаві він. Туди можна жінки з дитиною, жінки з не з одною дитиною можна туди. Адресу називати не можна, тому що приїжджає соціальне таксі, забирає жінку з таких стосунків або ж з такої ситуації, яка постраждала. Туди поміщають жінку на певний період, надають їй всю необхідну допомогу. Це і соціальна допомога, це і юридична допомога, і відновлення документів, і соціальна адаптація, і діток влаштовують в садочки, школи за необхідності, і працевлаштовують жінку. Тобто, якщо треба комусь така допомога, якщо ви знаєте таких жінок, а більшість із нас знають того, що кожна третя жінка переживала фізичне насильство, в більшості з нас є знайомі, які знаходяться в якихось аналогічних стосунках. Також міфом є стереотипного мислення, що причиною насильства є алкоголь. Ні, це не так. Також, що жінки потерпають від насильства і вони можуть завжди піти з дому до батьків, до мами, до папи, повернутися там, де безпечніше, не завжди. Не завжди є жінки куди піти, не завжди є жінки кому розповісти про це все. І також з якими перешкодами стикається і чим ми можемо допомогти жінці, яка є постраждалою в такій ситуації. Перешкоди – це відсутність інформації про наявні служби. Служби є, служб багато, які допомагають. Тепер і я буду допомагати за необхідності, якщо ви знаєте таких жінок, я в кінці залишу свій номер телефона вам, будете звертатися або передавати постраждалій, яка буде потребувати цієї, цієї інформації. Також складнощі у доступі до засобів судового захисту, знову ж таки обмежені фінансові ресурси. Це все також може допомогти «Світло надії» вирішити всі ці питання. Окрім цього, в них є гуманітарне забезпечення, яке на певний період часу, там і продуктові набори, і одяг, певний банк одягу є. Я думаю, що ви з цим вже стикалися і знаєте. Щодо основних таких номерів телефонів, це є урядова гаряча лінія з питань запобігання протидії домашньому насильству. Номер телефона п'ятнадцять сорок сім. Також є національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства. Вона є анонімною, вона працює цілодобово, також безоплатна, сто шістнадцять сто двадцять три. Зрозуміло, що є ще номер телефона Національної поліції і мій особистий номер телефону як фасилітатора громади також є. Я попрошу вас записати собі і якщо за необхідності передавати жінкам, яким це буде корисно, яким знадобиться.